Привіт! В цьому відео ми ознайомимося з основною структурою будь-якого C# файлу, а також навчимося виводити інформацію на екран. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Оскільки я буду працювати в програмі Visual Studio Code, то в першу чергу мені потрібно створити тут новий проект. Якщо ви працюєте в програмі Visual Studio Community, тобто в більшій цій версії цієї програми, то там ми вже створювали проект, та вам не потрібно його створювати повторно. Щоб створити конкретно тут новий проект, ми з вами заходимо в термінал, для цього відкриваємо New Terminal. І тут спершу я вам покажу одну команду, до якої я часто буду прибігати. Це така команда, яка називається як clear. Записується ось таким чином, ну і просто можете натиснути на Enter, і вона буде виконана. Ця команда дозволяє нам просто почистити весь термінал, вона не відноситься до мови C#, вона відноситься просто до терміналу. Ну і я часто буду її прописувати, даби просто очистити весь термінал. Тепер перейдемо до створення проекту. Щоб його створити, нам потрібно звернутися до такої команди, яка називається як .NET. Сама по собі ця команда, вона не є якоюсь вбудованою командою, і вона буде доступна лише в тому випадку, якщо ви встановили оцей фреймворк .NET Framework на ваш комп'ютер. В минулому уроці я розповідав, що вам потрібно встановити цей фреймворк, і якщо ви його встановили, то ця команда вона буде доступною ось тут через термінал. Ми можемо навіть перевірити, доступна чи доступна ця команда. Для цього ми звертаємося до неї, а далі ми прописуємо просто з вами таке слово, як version. Тобто ми хочемо отримати версію встановленої оцієї програми. Ну і натискаємо Enter. Після цього у нас виводиться певна версія. Ця версія може відрізнятися у вас, вона може бути нижчою, вищою. Це не дуже буде принципово, головне, щоб просто у вас щось тут видавалося. Якщо ж видається певна помилка, то це означає те, що ви не встановили оцю програму .NET Framework, а тому вам потрібно зайти на їх офіційний сайт і просто її встановити на комп'ютер. Окей, я тепер давайте знову очищу весь термінал і створю новий проект. Для цього я звертаюсь до .NET. Далі я звертаюсь до ключового слова new, тобто я хочу створити щось нове, новий проект. І далі мені потрібно сказати, який це буде проект, який шаблон проекту я буду використовувати. Нагадаю, що в минулому уроці ми вже створювали пустий шаблонний проект, це був консольний проект, і тут ми також будемо створювати схожий проект. Тобто я просто прописую тут те, що я звертаюсь до .NET і створюю новий консольний проект, де й просто натискаю на Enter. Після цього він може трохи подумати, може видати певні там повідомлення, але головне, що після цього в нас з'являється такий файл, як program.cs. Додатково тут ще з'являється папка та ще один файл. Якщо щось з цього не з'являється, нічого страшного. Головне, щоб просто був оцей основний файл, з яким ми якраз і будемо працювати. І тут я відразу скажу, що ми з папкою OBJ, з'явилася вона у вас чи ні, ми з нею не будемо працювати, адже це просто така програмна папка, в якій знаходяться певні налаштування для нашого проекту. Так само і ось цей файл, він також є просто програмним, і тут певні налаштування йдуть для нашого проекту. З цими папками та файлами ми працювати не будемо. Ми будемо працювати лише з тими файлами, у яких є розширення як .cs. До речі, бачите, ще й папка bin тут була створена, вона також потрібна. Ну, загалом, всі оці додаткові папки, які створюються, ви на них не звертайте увагу, вони всі просто потрібні для самої програми. Ми будемо працювати тільки з файлами CS, тобто це розширення C#. Це ті файли, де ми зможемо прописувати весь C# код. І от структура цього файлу, вона може відрізнятися в залежності від того, на якій операційній системі ви все це запускаєте, та в залежності від того, яку версію мови C# ви використовуєте. Насправді, нам зараз не дуже важливо, що тут буде записано, яка тут буде структура, ми все одно все це з вами перепишемо та зробимо якби свій власний файл. Тому зараз нам не важливо, що тут написано, ми давайте просто спробуємо запустити оцей наш шаблонний проект. Для цього я знову ж таки переходжу в термінал. Тут я давайте пропишу команду clear, все очищу. І далі я хочу все це запустити, а тому я прописую .NET і тепер звертаюся до такої команди, як run. Тобто я хочу все це запустити. Ця команда, вона відразу розуміє, де в нас головний файл, і намагається його запустити. Перший запуск може бути трохи довгим, але після того, як все буде виконано, у вас на екран, скоріш за все, буде виведено повідомлення Hello World, і це саме те, що ми з вами тут в коді і прописали. Ну, вірніше, не ми, а те, що програма сама за себе прописала. Тобто, все, що в нас зараз відбувається, це виведення певної інформації в консоль. І це просто Hello World. Окей, тобто весь наш проект зараз працює. Якщо у вас щось не спрацювало, то просто спробуйте перевстановити оцю платформу .NET Framework та спробуйте заново створити оцей консольний проект. Або, якщо що, ви можете просто встановити програму Visual Studio Community, і там же все відразу буде встановлено, та ви зможете просто створити проект та почати працювати в ньому. Тепер ми давайте просто виберемо весь цей код, який тут був прописаний, та просто його видалимо. Наразі у мене тут була прописана скорочена версія самої програми, тобто просто було написано, що повинно виводитися в консоль, і по факту це і виводилося в консоль, коли ми запускали всю програму. Також можна розписати програму трохи більше, дописати різні класи, різні функції і так далі. Про всі ці незнайомі слова ми ще з вами будемо в окремих уроках розмовляти. Поки що ми давайте просто опишемо таку от повну структуру для нашого проекту, для нашого файлу, і спробуємо таку програму також запустити. Отже, для повної структури нам в першу чергу потрібно прописати таку директиву, як using. Тобто ми вказуємо, що ми будемо в цьому файлі використовувати певні додаткові бібліотеки.
І наразі я буду використовувати таку вбудовану бібліотеку, яка називається як System. Тобто я прописую using System, підключаю ось цю вбудовану бібліотеку, оскільки вона вбудована, то встановлювати її не потрібно, просто її прописуємо. Тут ще важливий момент. Щоб сказати компілятору, що в нас якийсь певний рядок коду він завершений, нам потрібно в кінці поставити крапку з комою. В такому разі ви завершуєте цей рядок, і компілятор просто буде розуміти, що все, що буде прописано далі, навіть якщо воно ось тут прям в одному рядку буде прописано, все це буде вже вважатися іншим рядком, іншим якимось кодом. Тому крапку з комою ви не забувайте їх прописувати. Окей, підключили потрібну бібліотеку. Тепер далі ми давайте з вами скажемо, який простір імен ми тут з вами будемо використовувати. Для цього ми прописуємо ключове слово namespace і вказуємо будь-яку назву для простору імен. Я, наприклад, вкажу тут таку саму назву, як і назва мого проекту, хоча насправді ви можете вказати тут будь-яку назву, головне, щоб ця назва була на англійській та щоб вона не містила спеціальних символів. І що взагалі таке простір імен? Ви можете уявляти, що простір імен – це щось на кшталт папки. Тобто в одній такій папці ви можете зберігати безліч якихось різних файлів, і далі з будь-якого з цих файлів ви зможете звернутися до якогось іншого файлу. От, наприклад, у нас в програмі може бути 10 різних файлів. Якщо в кожному файлі буде один і той самий простір імен, то це означає те, що з будь-якого з цих файлів я зможу звернутися до якогось іншого файлу. І тут я можу наразі поставити крапку з комою, це буде коректний синтаксис, або ж я можу відкрити ось такі фігурні дужки, і якби я тепер можу вказати, що все, що буде всередині цих фігурних дужок, воно і буде відноситися до ось цього простору імен. Що перший, що другий варіант, вони коректні, тому тут тільки вам вибирати, на якому варіанті саме зупинитися. Я, наприклад, давайте відкрию ось такі фігурні дужки. І тепер всередину цих фігурних дужок ми з вами поміщаємо певний клас. Що таке класи? Ми про це з вами ще будемо говорити в окремому відео, але наразі ми давайте просто створимо основний клас, і далі в цьому класі ми там вже будемо виконувати певні дії. Ну і назва мого класу нехай буде точно такою самою, як і назва самого файлу. Це обов'язковий момент, тобто клас, який ось тут є в файлі, він повинен називатися так само, як і сам файл. Тому в моєму випадку я просто тут вказую клас Program і також відкриваю ці фігурні дужки. Все, що знаходиться всередині цих фігурних дужок, воно буде відноситися до цього певного класу. Ну і знову ж таки, поки що про класи ще ми не говоримо. І далі всередині цього класу нам потрібно створити так звану функцію, і саме ця функція, вона буде запускатися при запуску всього нашого проекту. Така функція, вона повинна мати модифікатор static, також вона нічого не повинна повертати, тому модифікатор ще тут буде void. Сама функція обов'язково повинна називатися як main, і далі ми відкриваємо круглі та фігурні дужки. Знову ж таки, про функції ми ще окремо будемо говорити, поки що давайте ми все це будемо просто прописувати та не дуже будемо вдаватися в подробиці, адже на це в нас будуть окремі відеоуроки.
Тепер, коли ми з вами описали оцю основну структуру, тобто ми вказали, що конкретно ми тут підключаємо, яку бібліотеку, ми вказали простір імен, ми вказали основний клас, а також функцію. Саме ця функція і код всередині цієї функції буде запускатися при запуску усього проекту. Тепер ми нарешті можемо вказати, що конкретно ми хочемо зробити в нашій програмі. Наприклад, я наразі хочу просто на екран вивести певний текст. І щоб таке зробити, ми з вами повинні звернутися до такого вбудованого класу. Цей вбудований клас, він називається console. І щоб звернутися до цього класу, нам якраз і потрібна така бібліотека, як System. Тому ми її тут не дарма підключали, адже саме в цій бібліотеці описаний такий стандартний клас, як console. Але просто якби ми її не підключили, то і звернутися до цього класу ми б не змогли. Отже, ми просто звертаємося до цього класу. І далі через крапку ми звертаємося до певної функції. Давайте наразі ми звернемося до такої функції, як write, тобто щось написати. Далі ми відкриваємо круглі дужки, в кінці знову ж таки ставимо крапку з комою. І тут, бачите, крапка з комою, вона не повсюду ставиться. Вона ставиться лише для тих рядків, які по факту є, ну, одинарними рядками. Тобто, наприклад, ось тут ми не ставили крапку з комою, бо якщо її ось тут поставити, це буде означати, що на цьому етапі в нас якби весь цей рядок закінчується, і тоді компілятор не буде розуміти, а до чого взагалі відноситься оця фігурна дужка. Тому, якщо ми використовуємо фігурні дужки, то там крапка з комою не ставиться, але якщо це один конкретний ряд, то там уже крапка з комою вона ставиться. І давайте ми тепер вкажемо те, що в цій функції ми будемо щось виписувати в терміналі. Для цього я просто відкриваю дужки, вірніше, лапки, і далі я тут просто прописую будь-який текст. Давайте для початку просто пропишу тут hello. Тепер не забуваємо зберегти цей файл. Наразі він, бачите, в мене тут не збережений. Для цього просто можете натиснути Ctrl-S. Далі в мене ще тут програма, можливо, у вас також, вона ще трохи перетворює цей код. По факту вона нічого не змінює, вона просто оці фігурні дужки, вона їх переводить на новий рядок. Так вважається більш коректно якби прописувати код, хоча насправді, де б ці фігурні дужки не знаходилися, хоч ось так, хоч якось в іншому місці, вони в будь-якому разі будуть однаково працювати, адже кількість пробілів, кількість цих переводів рядків, воно ні на що не впливає, тому, ну, в принципі, можете писати як завгодно. Просто в мене програма, вона тут автоматично це все якби переставляє, щоб було гарно. Добре, тепер ми давайте все це запустимо. Щоб швидко все це запустити, ми можемо просто натиснути ось тут, ну, тобто ми переходимо в термінал, натискаємо на стрілку вгору, і так ми робимо два рази. Тим самим я переходжу до команди, яку раніше вже запускав, і просто натискаю на Enter.
Після цього в нас запускається весь проект, та на екран після запуску в нас вводиться слово hello. Тобто ми з вами по факту створили ту саму програму, яка в нас була до цього, але тепер ми описали повний її синтаксис, ми підключили бібліотеку, вказали простір імен, створили клас, створили функцію і нарешті вказали, що конкретно ми хочемо зробити. Наразі я просто вивожу певний текст на екран. І от для прикладу ми давайте скопіюємо тепер цей рядок коду і просто декілька разів ми його тут пропишемо. Наприклад, перший раз ми будемо виводити hello, далі я буду виводити декілька знаків оклику, ну і, наприклад, 1, 2, 3. Таке я знову зберігаю, далі запускаю програму повторно. І ми побачимо, що, незважаючи на те, що я якби прописав тут три рядка коду, в мене весь цей текст, він все одно виводиться як один загальний рядок. Тобто ось hello, знаки оклику та 1, 2, 3. Якщо ви хочете зробити так, щоб текст, він після того, як він буде виведений, він переводив ще наступний текст на новий рядок, то для цього потрібно використовувати не функцію write, а потрібно використовувати іншу функцію, яка називається writeLine. І давайте ми її також тут повсюду пропишемо. Тепер я повторно все це запускаю, і ви просто побачите, що тепер кожен раз в нас після того, як текст виводиться, в нас йде перехід на новий рядок, і вже наступний текст він відображується з нового рядка. Тобто для виводу інформації тут існують такі функції, як write, а також writeLine, який просто в кінці ще робить переход на новий рядок. І от давайте я ще зроблю такий момент, я відміню мої попередні дії. Тут нехай буде повсюду функція write. Звісно, якщо ми таке запустимо, то все буде виводитися в один рядок. Але ми можемо це змінити за рахунок додавання спеціальних символів пряміком сюди в інформацію, яку ми будемо виводити на екран. Тобто, якщо я хочу зробити, щоб в мене ось тут ще був перехід на новий рядок, я можу прописати такий спеціальний символ, як /n. Він, можна сказати, розшифровується як new line, тобто новий рядок, нова лінія. І ви можете безліч разів його тут прописати, просто кожен раз у вас буде створюватися нова лінія. І тепер я давайте повторно все це запущу. Ми просто з вами помітимо, що після hello в нас іде перший перехід на новий рядок, далі в нас іде якби другий перехід на новий рядок, тому тут пустий рядок такий залишається. Ну і весь далі текст, він вже виводиться без якихось переходів, просто як один єдиний рядок. Тобто ви можете використовувати write line, або ж можете використовувати такий спеціальний символ, по факту працюють однаково, ну і створюють переходи на нові рядки. І відмічу ще такий нюанс. Якщо ви зараз працюєте в великій оцій програмі Visual Studio Community, і ви запускаєте програму, і у вас відразу зникає консоль, тобто ви запустили, консоль відразу зникла, то в такому разі вам потрібно дописати ще один рядок коду в самий кінець. Тобто тут в кінці ви знову ж таки звертаєтеся до класу console і звертаєтесь до такої функції, яка називається як read.
Ця функція дозволяє нам отримати щось від користувача. Наприклад, функція read, вона дозволяє нам отримати один будь-який символ. І якщо ви пропишете програму ось в такому форматі, то далі ваша консоль, вона не буде закриватися до тих пір, поки ви не введете якийсь оцей один символ. Наприклад, навіть зараз ми можемо побачити, що моя програма, вона в стадії очікування, і якщо я введу будь-який символ і натисну Enter, далі наша програма, вона відразу якби спрацює, і от далі вже виводиться інформація про те, що все, якби програма в нас завершилася. Тобто, якщо у вас закривається консоль, ну, наприклад, то тоді допишіть ось такий рядок коду. Мені він насправді тут не потрібен, але нехай поки що він тут все ж таки буде. І тепер під кінець уроку ми давайте ще з вами розглянемо таку тему, як коментарі. Коментарі можуть бути дуже зручними в тому випадку, коли ви хочете описати певну частину вашого коду. Ви можете її описувати як для себе, так і для інших розробників, які, можливо, також будуть працювати з вашим кодом. І от, щоб створити певний коментар, ви просто прописуєте будь-де два таких слеша, і далі ви можете прописати тут будь-що. Все це ніяк не буде впливати на саму програму, адже це коментар. Він існує лише для нас або для інших розробників, щоб ми розуміли певну частину коду. Ну і такий коментар, як я кажу, ви можете описати де завгодно, він повсюду буде просто ніяк не виконуватися, він лише буде давати нам якусь певну інформацію. Якщо ми з вами прописуємо ось такі два слеша, то це означає те, що ми створюємо коментар на один рядок. Тобто, якщо я з нового рядка почну щось прописувати, це вже буде рахуватися не коментарем, а з певним кодом. І, звісно, таке вже може видавати помилки. Якщо ж ви хочете створити коментар, який буде у вас працювати відразу на декілька рядків, то потрібно прописати трохи іншу структуру. Ви прописуєте слеш, зірочка. Далі ви можете тут описувати будь-що. Ну, давайте я от декілька разів просто пропишу тут комент. І далі, щоб закрити цей коментар, ви прописуєте навпаки зірочка, слеш. Все, тепер я створив якби багаторядковий коментар, і знову ж таки весь цей коментар, він ні на що не буде впливати. Навіть я можу зберегти програму, запустити її повторно, ви просто помітите те, що в нас нічого не зміниться, в нас програма як виконувалась до цього, так і виконується після оцих всіх коментарів. Ну і коментарі ви можете записувати за власним бажанням, в тих моментах, коли ви щось хочете додати, ну, просто розповісти, я не знаю, іншим програмістам або нагадати щось самому собі, ви можете дописувати ці коментарі, та вони ні на що не будуть впливати. Ну що ж, на цьому наше відео підходить до кінця. В цьому відео ми з вами створили проект, і головне, що ми з вами навчилися робити, так це виводити певну інформацію на екран. Щоб вивести інформацію на екран, ви просто можете звертатися до console і далі або функції write, або функції writeLine. І тим самим ви будете щось виводити на екран. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте вступати в наші соцмережі, всі посилання будуть в описі до цього відео. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!